Бадьорий екшен, невгамовна Омега та повне нерозуміння, як авторам вдасться завершити не просто сезон, а все шоу за одну серію. Вітаю в джедайській криївці, і це мій огляд 14-ї серії третього сезону шоу «Зоряні війни. Бракована партія». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте джедайську криївку у соцмережах та підтримуйте на By Me A Coffee або Donatello. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Ну що ж, ця серія не стала збавляти обертів і пронеслася дуже швидко. Після епічного десантування загін 99 вимушений тягати за собою джунглями Рампарта і терпіти його скиглення та повну відсутність якогось бойового досвіду. У фіналі ж серії екс-імперець буквально падає до ніг штурмовиків. І не скажу, що ця зустріч сповнила його оптимізмом. А згадайте, яким самовпевненим та зверхнім він був в попередніх сезонах. Легко бути крутим, маючи владу, і важко перед обличчям небезпеки. Хрест всього кількома фразами окреслив свою мотивацію. Він не може лишити Омегу на Тантісі, якою б безнадійною не була б ця операція. Бо колись дівчина не зневірилася в ньому та витягла з лабораторії в'язниці. Впевнена, йдеться про все, що Омега для нього зробила, як намагалася примирити з братами, як піклувалася про нього та його руку. Він не забув це, а тому готовий на все, щоб визволити її. Антиподом Омеги є Рампарт, який якраз таки зрадив колись Хреста і всіх клонів, який ставився до солдатів як до біосміття. І про це Хрест нагадує Рампарту, коли той намагається апелювати до його кредо «Гарні солдати виконують накази». Залежить від того, хто ці накази роздає, відрізає Хрест. І це чудова репліка у вже величеньку скарбничку гарних діалогів і фраз цього сезону. Тим часом Ехо вдається полишити науковий шаттл і проникнути на саму базу, де він згодом зустрічає Емері. І тепер тій доведеться робити вибір. Чи підніме вона на вуха імперців? Навряд. Чи допоможе загону 99 та Омезі? Можливо. Але є й третій варіант – просто стояти осторонь, як вона це робила неодноразово до того. А як ви думаєте, які будуть її подальші дії? Зрозумівши, що її брати прилетіли за нею, Омега не може залишатися на місці і вирушає на розвідку комунікаційними тунелями. Всі, мабуть, і забули вже, що на Тантісі тримають не тільки клонів та Омегу, але й звіра Зілло. Проте от він у всій красі. І я так розумію, що його поява у цій серії є деяким натяком, як все може повернутися у фіналі сезону. Випустити Зілло, тим самим відволікши всю увагу імперців на нього, що може бути логічнішим, але подивимось.
Ну що ж, лишилася лише одна серія. Я вже неодноразово казала, що не маю жодного поняття, як автори завершать це шоу. Лише думаю, що хтось має загинути. Дуже не хочеться, щоб це був Хрест, але він є почесним кандидатом на принесення себе в жертву та спокутування своїх гріхів перед побратимами. Чи з'являться якимось чарівним чином на Тантісі Рекс і компанія? Щось я поки не помітила, щоб йому передали координати лабораторії. Але я думаю, що це станеться, і фінал буде запальним, масштабним та драматичним. А як вам епізод? І які ваші версії щодо фіналу? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку. І приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на By Me A Coffee або Donatello. Посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!